Ізраїль, попри наполягання США, у ніч на 1 жовтня розпочав військову операцію в Лівані заради безпеки ізраїльських громад, що живуть на півночі країни та потерпають від постійних ракетних обстрілів з боку Хезболи. Що відбувається у Бейруті і чим може закінчитися нова фаза війни на Близькому Сході? Докладніше далі. Мета операції – очистити південну частину країни від бойовиків і позицій Хезболи, радикального шиїтського воєнізованого угруповання, яке політично та фінансово підтримує Іран, і головною метою якого залишається ліквідація держави Ізраїль. Угруповання налічує від 20 до 50 тисяч підготовлених бійців. Операція Ізраїлю також може бути частиною повномасштабного вторгнення в Ліван і повного усунення Хезболи від влади, запланованого прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. За такого сценарію незрозуміло, пише видання Washington Post, чи планує Ізраїль окупувати південний Ліван, створити демілітаризовану зону чи просто повністю залишити територію після досягнення своїх цілей. Останніми тижнями Ізраїль масово посилив тиск на Хезболу. Зокрема, однією з операцій стали вибухи пейджерів, якими користувалися члени Хезболи, в результаті чого було поранено понад 3000 осіб. На цьому тлі Ізраїль посилив авіаудари по Лівану. Кульмінацією стала атака на Бейрут. У результаті було вбито лідера Хезболи Хасана Насралу. ЗМІ з посиланням на свої джерела заявили, що ліванські війська відступили на 5 кілометрів, хоча представник ліванської армії не підтвердив і не спростував ці повідомлення. Це пояснюється тим, що армія Лівану евакуювала спостережні пости на кордоні та перемістила військових до казарм у прикордонних селах. І хоча експерти попереджали, що Ізраїль неминуче зіткнеться з тиском з боку Сполучених Штатів, адміністрація президента Байдена підтримала Ізраїль, хоча й застерігає про можливі ризики розширення військової місії. У свою чергу президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган засудив атаки Ізраїлю та заявив про можливість втручання в конфлікт на боці Лівану. Це може призвести до більш масштабного міжнародного конфлікту. Також вночі Ізраїль ударив дронами по столиці Сирії Дамаску, де відбувалася зустріч лідерів Хезболи та корпусу вартових ісламської революції. Є загиблі. Нагадаємо, остання велика наземна війна в Лівані почалася 12 липня 2006 року, коли Хезбола перетнула кордони з Ізраїлем під час раптового рейду поблизу ліванського села Айта-Шааб, захопивши та вбивши ізраїльських солдатів. У відповідь ізраїльські війська вторглися на південь Лівану. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.